Всім привіт! Перед початком відео буду вдячний за лайк і підписку на мій YouTube канал. Відео буде про топ-8 препаратів, які я використовую для догляду за полуницею в своїх балаганах. І так, перший препарат — це є Мегафол, дуже хороший стимулятор росту, використовую у всіх листових підкормках 25 грам на 10 літрів. Наступний препарат — це є Боро Плюс, препарат з вмістом бору, дуже хороший при цвітінні для хорошого запилення і розвитку цвітоносів. Теж іде 20 грам на 10 літрів плюс-мінус. Ще один із препаратів — це є Свіч. Дуже хороший препарат від різних гнилей ягоди, дієвий, дорогий, але досить дієвий. Іде там його приблизно 30 грам на 10 літрів, в залежності від фази розвитку полуниці. Наступний препарат — це є Хорост, і на розвіс взяв, іде його 15 грам на 15 літрів. Це від грибкових захворювань листків. Дуже хороший, теж дієвий препарат. П'ятий препарат — це є у нас Вертімек від шкідників, від кліщів, переважності від кліщів дуже добре діє. Обробляти ним по-любому треба весною. Так, шостий препарат, це, сьомий препарат — це у нас Актелік від мурашок і всяких таких бігаючих шкідників, теж треба обробляти ранньою весною. Це все, по суті, практично буде використовуватися ранньою весною. Також мідний купорос використовуватись буде теж дуже ранньою весною, ще до розпускання нових листочків, буде оброблятися для дезінфекції від грибків і різних всяких хворіб. Також препарат гумінової кислоти, дуже хороший весною давати. Іде такий тут вміст великий, іде гумінових і фульгових кислот. Це дуже добре і стимулює ріст і розвиток полуниці. Також для цього всього треба додати ортофосфорну кислоту, яка понижує pH, тому що понижати pH при листовій підкормці потрібно. Рослини так краще засвоюють ці всі основні препарати і мікроелементи. Також брав я вже для капельного зрошення це мастер 3 двадцятки. І мастер також з фосфором, там іде 13, 40, якось там 10. Тобто велика кількість фосфору теж на ранню весною потрібна для того, щоб клубніка краще розвивалась. Також мені вже приїхали насіння цукрової кукурудзи, ракель, дуже хороше, дороге. В Україні в даний час ще його нема. Це мені привезли з Румунії. Там чомусь воно є вже доступне, а в Україні обіцяють аж на березень. Так що такі препарати, які я буду використовувати ранньою весною для обробки полуниці, щоб вона добре росла, розвивалась без шкідників, без хворіб і дала хороший урожай. Так що такий короткий обзор. Всім дякую за перегляд, всім пока!